Продовжуємо вивчення теми квадрат суми та квадрат різниці двох виразів. Домашка номер шістсот тридцять дев'ять. Спростіть вираз. Але перед цим давайте трошки згадаємо наші формули квадрат суми та квадрат різниці двох виразів. Отже, а плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Це у нас формула квадрат суми двох виразів. Ну і також у нас є формула квадрат різниці двох виразів, і це а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Згадали, а тепер переходимо до виконання нашого завдання. Що ми перед собою бачимо? Ми чітко бачимо формулу квадрат суми двох виразів. Ось він у нас. А також ми бачимо множення многочлена на многочлен, який ми це множення, да, робимо за допомогою розподільної нашої властивості. Поїхали. Y квадрат плюс чотирнадцять ігрек плюс сорок дев'ять. Формулу розписали. Далі у нас іде знак плюс, який каже, не хвилюйся, знаки міняти не будемо. І ми не хвилюємось і продовжуємо. Плюс y квадрат мінус сім ігрек плюс два ігрек мінус чотирнадцять дорівнює. Тепер дивимося, що можна порахувати. Y квадрат плюс y квадрат буде два ігрек квадрат. Далі чотирнадцять ігрек мінус сім ігрек буде сім ігрек і плюс два ігрек буде дев'ять ігрек плюс дев'ять ігрек. І залишається сорок дев'ять мінус чотирнадцять. сорок дев'ять мінус десять це буде тридцять дев'ять, тридцять дев'ять мінус чотири це буде тридцять п'ять. Плюс тридцять п'ять. Ось ми і порахували. Переходимо до другого нашого виразу. Що ми бачимо? Ну, чітко бачимо формулу квадрат суми двох виразів. Ось вона у нас. А далі згадуємо, що це перед нами. Це перед нами добуток суми та різниці двох виразів. І обраховується він за формулою, давайте я вам нагадаю, а мінус b, а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Згадали і застосовуємо. А квадрат мінус один в квадраті. Далі у нас іде мінус, який говорить, будь уважний, знаки будемо міняти на протилежні. Можна зробити одразу, а можна не робити одразу. Ставимо мінус, відкриваємо дужечку і застосовуємо формулу квадрат суми двох виразів.
А квадрат плюс вісім а плюс шістнадцять дорівнює. А тепер розкриваємо дужечки. І ось цей мінус нам вже чітко говорить. Знаки будемо міняти в дужечках на протилежні. А квадрат мінус один мінус а квадрат мінус вісім а мінус шістнадцять. Поміняли. Рахуємо. А квадрат мінус а квадрат буде нуль. Далі все просто. Мінус вісім а мінус один мінус шістнадцять буде мінус сімнадцять. Третій наш вираз. Що ми бачимо? Ми бачимо квадрат суми двох виразів. Знаємо, ось наша формулка. А далі що ми бачимо? Ми бачимо ще многочлен, який треба помножити на многочлен. Увага! І х мінус десять і х плюс десять в квадраті нічого спільного не мають. Нам треба многочлен помножити на многочлен. Працюємо. Х на дев'ять буде дев'ять х. Х на х буде мінус х квадрат. Мінус десять на дев'ять буде мінус дев'яносто, мінус на мінус дає плюс десять х. Розкрили формулу. Далі у нас іде знак плюс, який нам каже, не хвилюйся, знаки міняти не будемо, роби все за формулою. Робимо за формулою х квадрат плюс двадцять х плюс сто. Рахуємо. Х квадрат мінус х квадрат нуль. Далі дев'ять х плюс десять х дев'ятнадцять плюс двадцять х буде тридцять дев'ять х. Ну і сто мінус дев'яносто буде десять, плюс десять. І останній четвертий наш вираз. Що ми бачимо? Ми бачимо квадрат різниці двох виразів. Ось ця формула. І ми бачимо многочлен, який треба помножити на многочлен. І ще раз. три плюс х, х мінус три нічого спільного не мають. Множимо. Х на три буде три х. Плюс х квадрат мінус дванадцять, мінус чотири х. Далі уважно у нас іде мінус, і він нам каже, в формулі знаки поміняй на протилежні, ну, окрім першого мінуса. Мінус х квадрат плюс шість х мінус дев'ять. Ось ці знаки ми поміняли на протилежні. Дорівнює. Рахуємо. Х квадрат мінус х квадрат буде нуль. три х мінус чотири х плюс шість х, шість мінус чотири – два, три плюс два – п'ять. Буде п'ять х. І мінус дванадцять мінус дев'ять буде мінус, але при цьому ми будемо додавати. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Мінус двадцять один.
Номер шістсот сорок три. Замініть зірочки такими одночленами, щоб утворилася тотожність, наші улюблені зірочки. Записуємо перший наш вираз. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, звісно, що формулу квадрат суми двох виразів. І ось деякі елементи цієї формули нам невідомі. Наше завдання знайти. Не складно, робили вже. Жовта зірочка – це в формулі наше А. Да? Тобто рожева зірочка має бути А в квадраті. А, відповідно, біла зірочка має бути Б в квадраті. Ось у нас Б, в принципі, відомо. Нам найлегше, найшвидше знайти все ж таки білу зірочку. Це прям немає проблем. шість б треба піднести до квадрату. шість на шість буде тридцять шість б квадрат. Ось ми і знайшли нашу білу зірочку. Білу зірочку вже знайшли. А далі дивимося на вираз двадцять чотири а б. Це наше два помножити на А помножити на Б. Ми знаємо Б, ми знаємо два ми можемо помножити на Б, да? Тобто жовта зірочка у нас буде такий вираз. двадцять чотири а б дорівнює два помножити на невідоме, да, і помножити на Б. Б нам відоме, це шість б дорівнює. два на шість буде дванадцять. дванадцять б, а у нас двадцять чотири а б. То жовта зірочка у нас має бути два а. Тоді два помножити на два – чотири, чотири на шість – двадцять чотири, а б. І все у нас чітко виходить. Отже, жовта зірочка – це два а. І залишається знайти рожеву зірочку. Це у нас буде а в квадраті. А в квадраті ми вже знаємо, це два а. Нам залишається лише піднести до квадрату. Це буде чотири а квадрат. І давайте тепер ми це все запишемо і перевіримо. два а замість жовтої зірочки плюс шість б квадрат. І розкриваємо за формулою. чотири а квадрат, так? Плюс два на два – чотири, чотири на шість – двадцять чотири а б. І плюс шість на шість – тридцять шість б квадрат. Все у нас співпало, все співпало, ми впорались. І друге наше нерівняння, вираз, да, тотожність.
Отже, забули квадратик підписати. Жовта зірочка – це наше А, рожева зірочка – це наше Б. Біла зірочка – це Б в квадраті. Як нам знайти? Ну, давайте почнемо з жовтої зірочки. Якщо ми якийсь, якийсь такий вираз піднесемо до квадрату, має вийти дев'ять ем в четвертому степені. Відповідно, якщо ми три ем в квадраті піднесемо до другого степеня, у нас і буде дев'ять ем в четвертому степені. Жовту зірочку знайшли. Рожева зірочка – це у нас йде за формулою, да, от сорок два. сорок два ем квадрат n в восьмому степені. Ну, давайте запишемо. сорок два ем квадрат n в восьмому степені. У нас має бути таким от значенням два помножити, а ми вже знаємо, на три ем в квадрат і помножити на щось. І має вийти сорок два ем квадрат n в восьмому. два на три – шість. Тобто число має бути сім. Да, сім на шість – сорок два. Далі m в квадраті є, n в восьмому не вистачає. І ось наша рожева зірочка. Теж з'ясували. Ну і біла зірочка – це рожева зірочка в квадраті. сім ен в восьмому степені піднести до другого степеня, сім на сім – сорок дев'ять, n вісім на два – шістнадцять. Ось наша біла зірочка. Все перевіряємо, записуємо. три ем квадрат мінус сім ен в восьмому степені дорівнює дев'ять ем в четвертому мінус сорок два ем квадрат n в восьмому і плюс сорок дев'ять ен в шістнадцятому.